Привіт! Це особлива мить, час, коли можна відпустити день і подарувати собі кілька хвилин справжнього спокою. Тож, влаштовуйся зручно, ляж у ліжко або на улюблене місце відпочинку, відчуй м'якість подушки, теплої ковдри. А тепер зроби глибокий вдих носом і повільно, м'яко видихни ротом. Ще раз глибокий вдих і видих. І ще один, з відчуттям, що з кожним подихом усе напруження полишає тіло. Він затишний, теплий, запах дерева змішується з ароматом меду і лугових трав. У вікна ллється м'яке світло, а десь у кутку гойдається крісло-качалка, що ніжно поскрипує, ніби шепоче. Ти вдома. Тепер уяви, що твої стопи торкаються землі, теплої, м'якої, живої. І з них починають проростати тонкі корінці. Вони пронизують ґрунт, тягнуться все глибше і глибше. Ти з'єднуєшся з землею, вона тримає, підтримує, заспокоює. Це твоє заземлення, це твоя сила. А тепер уяви, як усе твоє тіло ніби розчиняється в легкому, теплому світлі. Воно огортає тебе з усіх боків, наче м'яке сяйво світанку. Це світло – твій захист, твоя тиша, твоя внутрішня безпека. І саме в цей момент перед тобою з'являється величезне дерево. Його стовбур масивний, надійний, вкритий шорсткою корою. А з однієї з його гілок звисає мотузяна драбина. Зроби крок, тепер ще один, і ще, і ось ти у чарівному дерев'яному будиночку, високо над землею. Він затишний і теплий. Запах дерева змішується з ароматом меду і лугових трав. У вікна ллється м'яке світло, а десь у кутку гойдається крісло-гойдалка, що ніжно поскрипує, ніби шепоче. Ти вдома.
Поглянь навколо, що ти бачиш? Уяви, як виглядає це місце щастя. М'який плед, улюблена книжка, іграшка дитинства, а можливо, хтось, кого ти любиш всім серцем, сидить поруч. Усе, що приносить тобі радість, живе тут. У цьому будиночку не існує тривог. Тут панує лише спокій, тиша і світло. Це місце знає тебе справжнього. Тут тобі нічого не треба доводити. Тут можна просто бути. Залишайся тут стільки, скільки потрібно. Прислухайся до тиші, вона лікує. І коли відчується, що пора, можна повертатися. Зроби глибокий вдих, відчуй своє тіло, легке, спокійне, поворуши пальцями рук, пальцями ніг, потри долоні одна об одну, зігріваючи себе, і коли захочеш, повільно відкрий очі. Пам'ятай, твій будиночок на дереві завжди поруч. Варто лише заплющити очі, і він відкриє тобі двері. Тут безпечно, тут тебе приймають, тут є любов.